Гівно,
Давай, вентилятор.
бумажка, папірець, підпалила людина, є виконавець
Звісно, да. Я зрозумію, про що ти. Да.
і є глядач.
Угу.
Це перформанс.
Да.
Ну, якщо ціллю було створити мистецтво.
Ну, якщо він якщо дивись, якщо відчиняє людина, ну він подзвонив, відчиняє людина, воно горить, там гівно, він каже, це перформанс, і побіг. Тоді це перформанс.
Ні, дивись, є, давай, є ще умова все-таки. Ну, по-перше, ти не можеш просто робити будь-яку єресь і називати це мистецтвом. Отак спонтанно, ну, типу, я до того, що все одно, щоб підпалити бумажку з гівном, у тебе, ти до цієї форми приходиш якимсь шляхом, да?
О! Є.
От ти проживаєш якийсь досвід, потім ти розвиваєшся в якомусь контексті, що приводить до тебе до цієї бумажки з гівном.
Ти чомусь сюди саме прийшов, до цієї людини.
Так. І тому ти да, і тоді ти приходиш на виставку, бачиш гарячу бумажку з гівном, не розумієш, що відбувається, дивишся на стіну, а там опис, а, все понятно, чому ця бумажка горить. Тобто, оця, якщо ти, ну, ти можеш, оцей опис умовний, він тобі задає контекст, чому це так. Якщо ти не розумієш, от те факт, бо ти іноді заходиш в галерею, а там просто пусті стіни, і це називається мистецтвом, пустота.
О!
Але ти такий, так, я не зрозумів, для цього у тебе є мозок, щоб спробувати зрозуміти, що хотів сказати митець, і ти тоді підходиш, читаєш опис. Якщо опису немає, ти можеш відверто сказати, що це хуйня.